Основна суть казки така, що хазяїн – це один з вимірів буття, це те, що притаманно українському народові, це те, що є взагалі в структурі людини. Я думаю, що в людини будь-якої, будь-якої нації, народності, тому що це спосіб хазяйнування, він буде відрізнятися. Да? Але м- я думаю про те, що якщо ми говоримо, що е, хазяїн – це частина, яка дуже глибоко знаходиться в нас десь за серцем і ближче до душі, да? І ще й де дуже пов'язана з розумом, з певними станами розуму, да? То я думаю, що це точно притаманно будь-якій людині, от, але отримати доступи туди, отримати можливість це е, проявляти в цьому світі, це таке завдання, ну, досить непросте. І непросте саме для нас в таких реаліях, в яких ми живемо, але можливе. Але можливе. І тут ще хочу таку підказочку дати, що разом легше, да, що разом легше, в команді легше це робити, ніж самостійно, тому що е, робити м- разом з людьми, які йдуть поруч, рядом, поруч, да, тобто це набагато легше, ніж десь піти в гори і починати хазяйнувати, і нема в кого сокири взяти, нема в кого маленьке поросятко попросити, да, там, або е, саджанця яблуні. А коли таких людей багато і вони будуються разом, то ти можеш донавчатися, допомагати самому, роздивлятися, які помилки роблять інші, тобі допомагають, коли ти помилився. Такий процес хазяйнування, тобто люди можуть один одному дуже стати в нагоді і колективно, ну, набагато краще рости, ніж самотужки.